Друзі, всім привіт, так як обіцяв. Нарешті ми зробили відео для вас, показати те, що ми зробили, а зробили дуже круто і розумно. Нам придбали автомобіль, і за ті кошти, які ми з вами разом збирали, відремонтували наш автомобіль. Ну, звичайно, звісно, після того ми ще два рази вже його робили, але не факт в тому. Ми щиро дякуємо вам за те, що ви нам допомагаєте. Тому що нас дуже мало людей, які хочуть пришвидшити нашу перемогу. А перемога тільки за нами.
Адже війна не закінчується і є речі, які загрожують нашій обороні, і нам потрібен захист. І, на жаль, такі часи, що тільки ви можете захистити нас. Нам потрібні РЕБ-засоби, які допоможуть нам справлятися з ось такими неприємними штуками.
Називається чудо-пташка, яка за тобою летить, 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 ти її бачиш і розумієш, що треба ховатися. Для того, щоб не ховалися ми і якісніше виконували свої задачі, нам потрібно РЕБ-засіб. Так як Міша говорив, я наголошу. Для того, щоб зробити РЕБ-засіб, потрібно кошти. Правильно, правильно. Ми в інтернеті знайшли подібний зразок цього ребу, але цей реб коштує 280 тисяч. От тут я покажу вам фото скрін цього, але все ж таки, знаєте, як говорять в народі, риба шукає де глибоко, а ми шукаємо де дешевше. Правильно? Правильно.
ЗСУ. Кожен з вас може допомогти в закінченні цієї трагедії. І перш за все, ми також шукаємо варіанти виходу з цієї ситуації. І ми знайшли людину, яка допоможе нам зробити системи, які будуть нам допомагати воювати. Ми знайшли людей, які зможуть нам покращити наші засоби зв'язку, а так само засоби захисту. Але для цього нам потрібні фінанси. Ми вже зібрали всі необхідні речі. Чекаємо тільки на ваші донати.
І ще наголошу, вже навіть не знайшли, навіть ящичок я вже відправив. Ця людина, вона нам мало дуже знайома, але все ж таки ми вже відправили ящичок туди, вона нам зробить, ми його візьмемо, протестуємо відповідними засобами, і тоді ми вже кошти перерахуємо. Все просто. Я щиро дякую і побратими дякую за ваші донати, за те, що ми вже комплект зробили, тільки не залишилось нам поставити репку, а ми йдемо впевнено завжди до того, щоб виконати якісну задачу. Так що,
Адже якісно виконана задача – це життя, наше життя, життя наших побратимів і людей, яких ми так сильно любимо і яких ви так сильно чекаєте вдома. Ми завжди стараємося бути кращими, але без вас ми ніколи такими не станемо. Тому, як там би не було, ви нам потрібні.
І нам потрібна ваша допомога. Тому ми завжди будемо раді і вдячні за все те, що ви для нас робите. Слава Україні!
Героям слава! Бережіть себе і робіть цей світ добрішим.